Роботи з відновлення будинку по вулиці Кияшка, двадцять два вже на фінальному етапі. Підрядники завершили кладку покрівлі та посилили тримальні стіни. У будинку оновили систему опалення та утеплили його. Нині працівники підрядних організацій виконують роботи в укритті дому та облаштовують приміщення ЦНАПу. Косметичний ремонт триває в квартирах та під'їздах. Фахівці кажуть, якщо відновлювальні роботи надалі відбуватимуться за планом, то вже в липні мешканці будинку отримають ключі від своїх квартир.
Є всі надії на те, що в середині літа вже мешканці зможуть відвідувати свої квартири. Також сьогодні в нас цей будинок повністю профінансовано за рахунок державної субвенції. Достатня кількість коштів є. Одразу ми будемо обговорювати, якщо буде недостатньо коштів, то за рахунок державної субвенції ми зможемо збільшити рівень фінансування. Сьогодні це на рівні вісімдесят мільйонів гривень. Є вкрай необхідним укриття, яке також повністю зроблено повноцінно під всім будинком.